Крізь терні до Бога. В Красносіллі Гощанського району церква на замку. А біля церкви імпровізований сторожовий пост. Почалось все з того, що місцевий батюшка захотів приватизувати храм і землю під ним, кажуть у сільській раді.
Почався конфлікт, вроді би, з нічого. Ми навіть не думали і не гадали, що таке може трапитися. Написав батюшка заяву на приватизацію земельної ділянки. Люди почали бунтуватися, щоб не приватизовував, хай так і буде служіння, щоб тихо, мирно, можливо, колись в державі щось рішиться і буде українська церква. Але я підійшла, сказала до касира, що треба забрати заяву і буде в селі тихо. Мене не послухали. Тоді люди зібралися в неділю, пішли до батюшки в церкву і попросили, щоб він до них вийшов, поговорив в перериві на служінні. Він не захотів до них вийти. Матушка зробила там крик, кажуть, я сама не є сторонник чи тієї, чи іншої сторони, тому що я є членом Євангельської християн-баптистської церкви.
Тож, позаяк мирська влада села від конфлікту відсторонилась, громада вирішила ще й фінансове питання підняти. Мовляв, розподіл церковної каси – таємниця за сімома печатями. І люди почали вимагати фінансового звіту, якщо не для громади, так хоч на камеру.
Що, то хорошо. Що, давай. Буде батюшка через 5 минут.
І святий отець дотримався слова перед паствою. Приїхав.
Ну де ж де ж гроші по касу?
Ну, кому гроші? Кому гроші? Ну ви вже являєтесь інша громада.
Так ви ж ви.
Причому ви маєте гроші до громади іншої?
Так ж воно 4 роки так робилося, ж вам кажеться.
Ну, як це?
Де ці гроші дівалися?
Де дівалися?
Де дівалися, ну?
Тих грошей не хватало на зарплату батюшці.
Скільки?
Після низки незручних запитань батюшка записав допитливих селян у так звані розкольники.
Тоді люди почали збирати підписи і збори проводити. І майже 75%, більше навіть, 80 людей підписали за те, що хочуть перейти до Київського патріархату.
Збір села теж треба було, якщо незаконно виходить. Якщо ініціює громада, ще не була громада тоді, прихильники Київського патріархату, значить, повинно бути зібрано все село. У нас 395 чоловік в селі громади. Ну, не церковної, а територіальної.
Це 229 підписів за Київський патріархат. На наступний тиждень ми зробили схід села. Прийшли на схід села, дійсно, що, мабуть, все село.
На час конфлікту за посередництва влади мирської, як це було і в Птичі, церкву вирішили тимчасово закрити. Щоправда, все цінне священик вирішив прихопити з собою. А це і ікони, і церковний реманент, і сільська реліквія – 300-літнє Євангеліє. Селяни викликали поліцію, а на Водохреще записані в розкольники понад дві сотні красносільців вирішили помолитись неканонічною для батюшки українською мовою.
Стався зафат храму. На наш храм Громадою Київського патріархату. На наш храм, у нас Українська православна церква має всі документи. Ми зареєстровані як юридична особа, маємо витяг із цього, на цю адресу, маємо свідоцтво про реєстрацію статуту, маємо договір, охоронний договір, який даний 88-го року, про передачу культового майна і споруди у користування громаді.
Коли вже відбувалося служіння і посвята води, у храм зібралося дуже багато людей. Не тільки старшого віку люди, але і менші, і, ну, дуже багато. Коли проходила служба на українській мові, повірте, люди добрі, люди стояли під час служби і плакали, просто плакали, тому що вони почули доступно Слово Боже на своїй рідній українській мові. Ну, і що іще можна до цього додати? Що іще скажеш, коли людина стоїть у храмі і плаче? А плаче вона від того, що вона дійсно чує Слово Боже.
Ми не такі, ми нічого до їх не маємо і їх просимо, щоб вони нас не боялися, не проклинали, але приходили в цей храм, де вони постійно молилися і ставали разом з нами, бо це наше обще діло, так би сказати. Ми молимось за Україну, за наших хлопців, які в АТО, які там відстоюють нас, нашу землю.
А зараз люди чергують, оберігають церкву для того, не для того, що бояться людей, бо тому що всі люди в основному за українську, але для того, що бояться, що московський патріархат привезе, як то кажуть, автобус сторонніх людей, чужих, заїжджих, і щоб тут не зробили бучі, не було кровопролиття. Через то проходить чергування біля церкви.
Офіційно у московському патріархаті сподіваються на вирішення конфлікту в юридичній площині. Вочевидь, мають в рукаві козиря, підписаного кимось з районних, а може й обласних чиновників, який може врахувати найчесніший український суд, а відтак і прийняти іменем України рішення далеко не на користь більшості красносільців. У маленькому Красносіллі посеред безкрайніх полів Гощанського району бояться повторення того, що відбувалось у Птичі на Дубенщині, коли в село приїде кілька автобусів з молодиками спортивної зовнішності, які називають себе часом паломниками, часом семінаристами, а часом і монахами Почаївської лаври, і почнуть кулаками та кийками навертати селян до канонічного православ'я, принаймні такого, яким його бачать у Москві. А міжнародної траси у Красносіллі немає, тож і перекривати нічого. А значить, в разі біди підмоги селянам чекати нізвідки. Дмитро Леонтьюк, Анастасія Кучеренко, Ігор Прокопчук та Артем Лаговський. Новини Рівного.